Доброго вечора, друзі! Зараз буду складати ялинку. Ось таку красуню. Це ми купили ще минулого року. Зараз хочу скласти. На Миколая не складали, вирішили на свята. О, витягаю перші ніжки. Ось. Ну, як швидко. Раз, раз є. Тепер наша ялиночка. Ой, пушик наш миється. О, тут великої політики не треба. Пушатку обережно. О, цю штучку. О, вже готово наполовину. А тепер робимо. Тут саме основне вцілити, що мені завжди дуже важко. Одне друге. Але ці всі гірлянди, ті всі блискучки, я так люблю. Я їх просто обожнюю. О, так, перше вцілимо, а тоді будемо більше розпрямляти. Тепер оце. Ну, то що сюди, то що дурниця. О, запхали. Але ж його треба правильно тут запхати. А ну, ніби я запхала. Зараз подивимося, чи сяє наша ялинка, чи не сяє. А ну. Раз, два, три. Є! Ура! Мені вийшло. Все супер. Зараз я на хвилинку виключу. Зроблю з неї гарну ялинку. Ми її будемо ставити в коридорі, тому що тут вже є в нас ялинка. Я вам зараз покажу верба. А ще, а цю я поставлю в коридорі. О, красуня буде в нас така красива ялиночка. Ну, звичайно, хочеться ще живу, тому що це гарне, але живої ніхто не замінить. Але шкода їх трішки рубати, воно ж теж живе дерево. Ось так. Зараз я включу одну ялиночку і включу, покажу вам вербу. Нашу.
О, є. Подивіться, яка в мене ялиночка вийшла красива. Супер. Можливо, повішаю ще якісь гірлянди. А тут є верба, то, що я вам говорила. Також дуже гарно. Ну і новорічні гномики. Ой, а тепер без світла, подивіться, красиво виглядає. Верба, гномики. Наш пушик сидить. Тут теж наш гномик сіренький. І наша щойно зложена ялиночка. Краса. Ну, люблю я таке, дуже люблю.